Вітаю, любі. Детектор дронів Arrakis. Працює в діапазоні від сімсот двадцяти мегагерц до тисячі двадцяти, а також від дві тисячі чотириста до дві тисячі п'ятсот. З спробою детектування еф пі ві, а точніше навіть і ел ер ес від сімсот двадцяти до тисячі двадцяти мегагерц і детектування крил там від сімсот, вісімсот шістдесяти до тисячі двадцяти мегагерц. Вмикається за допомогою кнопки вмикання. Так, тут вона може бути м'яка, пластикова. Потрібно її досить так сильно притиснути до клацання. І декілька секунд він вмикається. Стартовий запуск – це можливість замовити його через Telegram-бот, ку ар-код, якщо відскануєте. Отож, короткий огляд даного детектора дронів і крил. Після ввімкнення він одразу починає сканувати, показує діапазони, в яких він сканує. Також тип сканування, так, тобто це там еф ес ка-модуляція, і ел ер ес-модуляція, рівень заряду акумулятора. Він є досить орієнтовний. При зарядці також на нього не варто дуже сильно покладатися. Він має заряджатися від чотирьох до шести годин. Все. Тобто не більше, не менше, але от далі звук перемикається подвійним натиском на вібро звучання. Якщо включений сканер Wi-Fi точок, буде показувати Wi-Fi точки, які десь у нас є тут поблизу, наприклад. І також час роботи від останнього вимкнення. К вказує кількість каналів. Да, тобто він в якомусь діапазоні або сканує стабільно, або знаходить якусь кількість каналів, тому можна орієнтуватися, да, там вісімсот шістдесят, еф ес ка, він зараз там покаже якусь кількість каналів, або не покаже, якщо там нічого не знайшов. Так, далі. Переходимо в меню кнопкою зверху, один натиск, меню. Тут можна перейти на сайт для довідки, напруга самого акумулятора, ну і рівень заряду. Подвійний натиск, переходимо в меню безпосередньо. Подвійним натиском вибираємо і один натиск наступне. Оновлення, зміна чутливостей, еф ес ка чутливість там висока, найвища буде там десь мінус сто десять. І тут же ми можемо вимкнути. Це стосується і і ел ер ес, і два і чотири.
Так, наприклад, два і чотири візьмемо низьку, буде спрацьовувати періодично, напевно, що на Wi-Fi. D J I фільтр — це також ми е, використовуємо фільтрацію Wi-Fi мереж, тобто якщо детектор тривалий час буде стояти на місці, він буде максимально, що він може, да, там, е, відсіювати Wi-Fi мережі і буде рідше спрацьовувати. Wi-Fi сканер, тобто він буде о, е, сканувати також Wi-Fi точки довкола нас. І у спеціальному меню, далі покажу, буде показувати п'ять найпотужніших, які там будуть найближче. Також тип спрацювань адаптивний, коли він буде реагувати по-різному на ті нові сигнали, на повторювані сигнали. Е, нормальний, тобто він буде просто стандартно пищати на будь-який сигнал, який буде знаходити. І тихий, коли він буде максимально там тихо спрацьовувати, також, щоб чисто якби подати, що там є щось, гляньте. Е, і е, також мак-адреса пристрою. Так, що по цьому ще меню? Оновлення коротко, швиденько глянемо. При потребі оновитися, подвійний натиск. Так, е, створюємо точку доступу з назвою, паролем і натискаємо далі. Він до неї підключається і спробує оновитися. Ну, зазвичай, якщо поганий інтернет, потрібно хвилин з п'ять, напевно, що. Далі він сам перезавантажиться. Якщо все вдало, якщо ні, він поверне помилку. Два натиски ми вийдемо звідси, нам тут поки що нема чого робити. Так, і довгий натиск це в нас буде... О, секунду, вийдемо. Ось В, тобто Wi-Fi, показує вісімнадцять мереж. Зараз він ще в нас знайшов, так? Е, так, і затискаємо, потрапляємо у швидке меню. Е, це можливість вмикати даний пристрій в режимі спектроаналізатора. Наприклад, він попереджає нас також про те, що сканування буде недоступне в цьому режимі, тому майте на увазі. Два натиски. Зараз у нас е, все ввімкнено, так. І він показує, да, діапазон сімсот сімсот п'ятдесят і е, також максимальний рівень, середнє значення. Ну, поріг ми не виставляли, в нас вимкнено, тому ми тільки бачимо, е, що в нас робиться в цих діапазонах. сімсот п'ятдесят вісімсот, і можемо так переглядати, скільки нам потрібно, який діапазон, там частоти. Е, він запоминає останній діапазон, тому якщо ми один раз натиснемо і знову повернемося сюди, так, то ми почнемо з тих самих вісімсот мегагерц, на яких ми завершили. Далі. Спектр два і чотири те саме, але для іншого діапазону. Да? два і чотири, два чотириста вісімдесят три. У нас тут видно трошки, якби Wi-Fi багато. Ем, так.
Далі. Wi-Fi сканер — це те, за що я говорив. Да, тобто ось він показує наші Wi-Fi точки, їхній рівень сигналу, це який канал, ну і частота відповідно. Один натиск, вийшли назад. Далі ми можемо змінювати яскравість при потребі, да, там один, коли ледь-ледь, десять і чуть більше. Так, звучання буде трошки змінюватись, тембр звучання. Якщо ми там поставимо три відсотки, він буде так більш тихіше, глухіше е- пищати, можемо так сказати. Ось. Е- і на цьому це швидке меню наше, да, все. Також, якщо комусь раптом потрібно чотири натиски, переводить його в темний екран. Він так само все працює, він буде вібрувати або там пищати, але буде повністю темний. Потрібно, натиснули, все, він собі показує. Тобто це такий чисто ми вимкнули якби екран. Але функціонування його продовжується. Загальний огляд, мені здається, все. Якщо є питання, залишайте їх, пишіть, дзвоніть. Так, стосовно антен, ви бачите, тут у нас для сімсот дев'ятсот мегагерц такого плану, тоненька, тут грубша для два і чотири. Вони всі підписані. Е, окремо захист для антен е, будуть доступні модельки, зможете роздрукувати з часом, ну, будемо бачити. Будете користуватись. Також не залишайте його, будь ласка, на торпедах машин, які сильно десь нагріваються в місцях. Пластик може трохи вести, тому майте це також на увазі. На цьому все. Користуйтесь ним з розумом.